Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Сьогодні покажу вам ще один сорт нейтрального світлового дня Мурано. Всім відомий, багатьом відомий сорт, скажімо так, італійської селекції. Ну от, в принципі, цього року це перший рік, коли він в мене посаджений. Посаджений раніше, ось дивіться, який гарний здоровий кущ. Тут вже, не знаю, біля 10 рожків. Це від минулого року посадка була в минулому році. Не пам'ятаю. Ну, вчасна посадка, вона була ще до осені, десь в серпні місяці. І дає він ось таку ягідку. Ось бачите, оці квіточки це були змерші. А цю ягідку вже дало. Тобто повноцінну урожайність я не побачив, але ягідка ось такої правильної форми. Плотненька, транспортабельна. Буде їхати вам, мабуть, що куди хочеш. Не дуже вона там сильно тверда, але транспортабельна. Ось такі конусоподібні плоди має. Гарний плід. Ну, давайте зірвемо. Ні, більш стиглішу хочу. Ні, не. А, ладно. Ось така вона витягнута, видовжена, гарна форма. Лист, в принципі, гарний. Не хлорозить, до речі. Мені тим сподобалося, вона завжди, італійські сорти італійської селекції, вони майже всі хлорозять. Дуже-дуже важко з ними. Оце єдине, що, скажіть, як називається, Мурано і Мальга, вони не хлорозять, от вони ростуть нормально, не знаю. Мені подобається. Ягода. Ягода на смак солодка. Солодка, добра, має якийсь такий цікавий присмак. Ну, не простий смак. Не просто солодка, ще щось трошки от є. Ну, ягода дійсно смачна. Сорт дійсно вартий уваги. Єдине, що я не бачу таких великих, можливо, це через те, що вона просто змерзла, перша ягода. Хоча є ось така бішечка. Ну, можливо, 40 грам буде мати ця ягода. Я не знаю, скільки вона має мати. Це я ж кажу ще раз, перший рік плодоношення. Ось перша ягода. Ну, нормально. Нормальний звичайний розмір. Минулого року влітку пробував. Також смак гарний, смак хороший. Ой-ой-ой, як це тебе показати? Ну, ось так. Ну, подобається тим, що ягодка правильної форми, така майже однакова.
На зовнішній вигляд. От. Ну, гарний сорт. Мені він вже подобається. Вже подобається, може бути. Люди люблять ось такої правильної форми ягоду. І саме головне, що вона смачна. Смачних нейтралів важко знайти. Ягодка смачна, солодка. Да, не сильно там суперовий такий, аж там бомба-ракета смак, має свою якусь особливість. Хороший, хороший, добрий сорт. В принципі, того року літом він в мене ріс, я його розмножував, проблем якихось з ним не було. Вуса дає нормально, вуса дає гарно. Ну, не знаю навіть, що ще сказати. А, скажу, часник. Не вірте, що він відлякує там шкідників. Це просто чисто для економії площі, щоб, ну, нема де посадити її. То саджу ось так, завжди садив і саджу так. Шкідники, на рахунок шкідників, часник не відлякує. Було таке, коли викопував часник, а він підгризаний борозняком. Тобто, <laughs> не то, що там відлякує, а він ще й його гризе. Цей часник, борозняк гризе часник. Я просто був в шоці, всі дуже розказували, що там от, треба садити, бо відлякує. Так само від слимаків того року. Шукав інформацію, читав, дивився, кажуть, потрібно садити часник, потрібно садити чорнобривці. Блін, в мене часник росте, а приходжу, дивлюся, ні, це поза того року. Приходжу, дивлюся, а там реально <laughs> по часнику повзають, отак по стеблах повзає, цей, слизні повзають і жруть його. Просто я був в шоці. І так само головки часнику вони жерли. Прям, ну, я вам не можу сказати. Ну, нічого воно не допомагає. Посадили чорнобривці, приходимо на наступний день, а там отако реально стоять штурпачки. Вони їх за ніч зжерли повністю, посадили ми з розсади. Їх я єдине, що допомагає від слизнів, або лімацит, біопрепарат, або є такі оці сині гранулки, хімія. Я їх розкладаю на цьому, як його, ой, картошка мене замучила вже. Розкладаю на кришечки. Можливо, ви бачили в відео. Зараз піду попробую знайти, як я роблю. Зараз вам покажемо, як ми робимо, як ми боремося. Так.
Бо слимак — це така зараза. Ага, ось. Дивіться, бачите, ось так беру кришки з банок. Ну, бажано, щоб воно не розліталося. Отак розкладаємо. Бачите, ось сухенький вже. Ось тут є також ось. О, бачите? Вони залазять сюди, їдять. І цей. Хімія в ґрунт розкидати не бажано. Хімія жорстка, але дохнуть вони від них знатно, славно, хорошо. Тобто стараємося, щоб воно нікуди не попадало. Розсипалось, лучше киньте його назад в кришечку і так, щоб воно було. В період дощів кришечки потрібно забирати, бо воно розмиває, змиває. Це лише в суху погоду, так на вечір поставили собі. На день взагалі можна його забирати, бо в ньому вони не повзуть. Лише вночі вилізають і будуть їсти і одразу здихають. Якщо чесно, чи потрібно ставити, щоб тако в кого є проблема з слимаками, потрібно ставити не рідше, ніж через метр. Можна сантиметрів 60-70 навіть. Понаставляти буквально день-два, і у вас слимака не буде. Тоді лише не буде, бо інакше його ви не виведете. Я в свій час теж так робив, по одному рядку от ходив, просто переставляв через, от буквально от ставив тут і ставив ось тут. Майже напроти кожного куща чи там через кущ, бо була біда. І лише тоді вони в мене залишилися, але зараз їх набагато менше. Лише в такий спосіб можна побороти слимака, і то його повністю не побореш. З ним треба боротися постійно. Отак для страховки стоїть кришечка. Ну, в принципі, тут я зараз не наблюдаю. Але є місця, з яких появляються, там одразу треба наставляти, одразу треба насипати, щоб ще маленькими їх знищувати. Бо коли вони стають великі, вони відкладають яйця, і потім ви їх не виведете. У вас їх буде просто мільйони. В принципі, якось так. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!